Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо ви спробуєте скористатися опцією продажу автомобіля через застосунок «Дія», то вас може розчарувати і засмутити повідомлення щодо неможливості затвердження заявки. Про це я вам розповідав і пояснював у нещодавному відео. Проте мій підписник поділився зі мною перевіреною ним на практиці дієвою схемою щодо подолання цих технічних перепон. А я ділюся з вами. Тож розбираємо, як завжди, коротко і по суті, як зареєструвати авто через Дію та не йти до черг у сервісний центр. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Обходимо гарпун, бо ми ж законослухняні. Дуже ймовірно, що при спробі перереєструвати автомобіль через Дію ви не пройдете так звану перевірку за базою особи в розшуку ІПНП інформаційного порталу Національної поліції або ж гарпун. Тоді у відповідь на ваше перше звернення служба підтримки Дії відповість вам, що для з'ясування деталей та перереєстрації авто радимо звернутися до будь-якого територіального центру, сервісного центру. Після цього ви залишаєте скаргу і ваша заявка проходить та висить там деякий час, в межах кількох днів. Вам варто знову написати до служби підтримки, щоб проінформувати щодо проходження вами реєстрації. На це вам відпишуть. Попередньо ви звертались щодо статусу заяви на перереєстрацію авто. Перевірте, будь ласка, чи опрацьований статус заявки у застосунку. Щоб дізнатися, в якій саме базі вас блокує система, можна зайти в особистий кабінет водія та спробувати визначити належного користувача. Вашу спробу відхилять, але й напишуть, яка саме база вас не пропускає. Наприклад, причина відхилення – підписання документа реєстрації, документ не пройшов перевірку за базою ІПНП, гарпун. Затвердження реєстрації заявки неможливо. Ви робите скріншот цього повідомлення відмови, одержуєте витяг із реєстру боржників та надсилаєте все це разом на електронну службу підтримки. А невдовзі радієте успішному результату. Висновок. Якщо ви звернулися до служби підтримки Дії щодо послуги з реєстрації автомобіля, проте отримали відмову, то дійте наступним чином. Перше. Подайте скаргу на службу підтримки Дії за електронною поштою. Висвітиться. Друге. Зробіть скріншот повідомлення, як вам видає система щодо причини відхилення реєстрації. І третє. Зробіть витяг з реєстру боржників. І четверте. Надішліть зроблений скріншот і витяг на пошту служби підтримки Дії з вимогою надати вам законну послугу. Результат – проблема розв'язується за добу. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.